сімнадцятого травня у Шостці відкрили центр рекрутингу української армії. Загалом це вже двадцять перший центр, який відкрили в Україні.
Шановні присутні, ми зібралися з вами, щоб розпочати роботу рекрутингового центру. Е, Наша громада е, весь час працює над тим, щоб е, призив в армію був добровільний. І ось е, прийшла нова форма в цій роботі.
Дякую міській владі, дякую за підтримку Міністерству оборони, за цей, за відкриття цього центру. Дуже багато зусиль було докладено до цього. І я сподіваюся, що всі люди, які сюди звернуться, отримують професійну консультацію, допомогу. І я вважаю, що це відкриття цього центру – це наближення нашої перемоги.
Центр рекрутингу української армії розташований у приміщенні ЦНАПу і створений він завдяки співпраці Міністерства оборони України та місцевих органів самоврядування і місцевої влади. Тут не видають повістки, а всього-навсього надають інформаційно-консультаційні послуги щодо служби у Збройних силах та за бажанням можуть зареєструвати на службу у військову частину та посаду за своїм вибором.
У нас задача зараз дати людям на фоні мобілізаційних заходів, та, дати от можливість вибору, щоб людина мала можливість знайти себе, добровільно долучитися з розумінням, де я буду служити, з ким я буду служити. Можна собі свідомо зрозуміти, а де би я міг, по-перше, і себе реалізувати, і допомогти державі, і знайти своє місце в найближчому майбутньому. От ми, ми говоримо про це. Мобілізаційний <clears throat> напрямок і напрямок рекрутингу – це паралельні речі, вони фактично не пересікаються. Та? Для тих, хто свідомо підходить, ми якраз пропонуємо оцей сервіс. Для тих, хто несвідомо підходить, поки що не, вирі... не, не готовий, ми закликаємо. Прийди, поцікався.
У центрі зазначають, що візит сюди – це суто консультаційно-інформаційний момент, і ніхто тут повістку нікому вручати не буде. Більш того, в центр рекрутингу можна звертатися за консультацією, взагалі не називаючи своє прізвище, і просто висловити власне бажання з приводу професії, яку хочеться опанувати.
Ми надамо консультацію, він може обрати собі професію у будь-якій військовій частині, яку він, в якій би він хотів служити. Людина звертається до центру рекрутингу української армії. Ми підбираємо йому професію і надалі сконтактуємо військового, потенційного військового з військовою частиною. А надалі військова частина надає кандидату на посаду рекомендаційний лист, з яким він звертається до центру комплектування та соціальної підтримки, поновлює облікові дані, проходить медичну комісію. Надалі цей кандидат прямує до вищ-, до навчального закладу за базовою військовою підготовкою. Ми пропонуємо професії різних видів військових частин. Це може бути і водій, це може бути і снайпер, це може бути і кухар, і діловод, і артилеріст, тобто будь-яка професія, яку обирає кандидат, він, ми можемо надати цю інформацію.
Пан Віталій, наприклад, завітав до рекрутингового центру з бажанням знайти себе в армії в якості водія, адже має в цьому чималий досвід. А потенційний військовий Микола ще з професією не визначився, проте чітко усвідомлює, що хоче бути корисним своїй державі.
Всі знайомі теж воєнні, і я не можу стояти осторонь, коли ворог атакує нашу державу, і просто сидіти склавши руки.
Слід зазначити, що на контракт до українського війська можуть піти служити не тільки чоловіки. Представниці прекрасної статі теж часто знаходять себе саме у армійській службі, каже уповноважений з питань рекрутингу Олексій Бежевець.
Ми бачимо, що сімнадцять відсотків, ну це цифри змінюються, але сімнадцять відсотків – це жінки. Тобто ми бачимо великий потенціал в цьому, тому що на сьогодні загалом в силах оборони відсоток жінок менший суттєво. Відповідно, жінки так само зараз на рівні з чоловіками можуть знайти своє місце в обороні держави.
Наразі з близько п'яти тисяч українців, які вже встигли звернутися до рекрутингових центрів по всій країні, майже третина встигла знайти себе в силах оборони. Адже в цьому є ціла низка переваг, зокрема, можливість обрати бажану посаду у конкретному підрозділі та пристойна заробітня платня.
І таким чином йти не в тотальну невідомість військову, де, де держава за тебе буде визначати, хто ти, як ти і де ти будеш служити, а безпосередньо вплинути на цей процес, скомунікувати з конкретною військовою частиною, визначитися з позицією в цій частині, на яку ти заходиш, отримати рекомендаційний лист і далі рухатися по тому алгоритму, який вже випроведений, випробуваний по оцій контрактній, контрактній системі. Людина дійсно заходить і укладає контракт з тою частиною, куди вона з самого початку фактично звернулася, з ким скомунікувала і звідки взяла рекомендаційний лист. Це дійсно працює. Мінімальна базова взагалі для військовослужбовців та, на сьогодні в Україні це двадцять тисяч сто гривень. Далі в нас є система доплат, і фактично практично всі ці доплати отримують, в залежності, звісно, від того, де знаходиться підрозділ і яку виконується задачу. Система доплат складає плюс тридцять, плюс п'ятдесят, <clears throat> плюс сто тисяч гривень. І зараз нещодавно ввели ще додатково плюс сімдесят тисяч гривень для тих військовослужбовців, які Безперервно перебувають місяць і більше на, і виконують свої задачі на лінії зіткнення, тобто перебувають в бойовій обстановці.
Тож всі охочі бути корисними для своєї держави у надзвичайно важкий для неї період можуть звертатися до центру рекрутингу в нашому місті, отримувати консультацію щодо бажаної спеціальності у військових підрозділах. Перелік професій, які можуть запропонувати рекрутери, дуже великий. І за отриманням інформаційних послуг сюди можуть звернутися і жителі громади, і внутрішньо переміщені особи, і навіть ті, хто вже отримав повістку.